Харківщина тримається. У нас чергова важка ніч. Ось ми тільки що там проговорювали наслідки ворожої атаки, яка триває і зараз ще. Під ударами знову там енергетика. Енергетика не лише Харківської області, а й частини національної, яка забезпечує, скажімо так, стратегічний напрямок, це газова сфера. Значить, неймовірними зусиллями наші енергетики, комунальні служби, підрозділи ДСНС роблять все можливе для того, щоб втримати і стабілізувати ситуацію. Далі будемо робити аналіз, значить, пошкоджень і, звичайно, будемо усувати наслідки. В таких умовах ми вже четвертий рік знаходимося в стані війни, і дуже важливо відстоювати спільно наші інтереси, інтереси громад, щоб чув Київ, чули міністерства, тому що ми, як то кажуть, відрізняємося, це точно, від центральної, від західної частини України. Там свої виклики, у нас свої, і дійсно ми не маємо бути в одних і тих самих умовах. Звичайно, до прифронтових територій особлива увага президента, Офісу президента, всіх профільних міністерств. Вони дуже часто відвідують, зокрема, Харківщину, місто Харків. Однак все одно, звичайно, у вас має бути свій власний майданчик, де будуть обговорюватися вся необхідна проблематика, і далі єдиним масивом, єдиним, скажімо так, голосом, да, це все буде підніматися на рівень вище, на обговорювання, в тому числі і на міжнародну арену. Я хочу привітати Ігоря Олександровича, тому що це особлива місія, це досить важка місія. На ньому досить, скажімо так, велике навантаження щоденне, цілодобово, 24/7 і відповідальність за місто Харків, яке щоденно обстрілює відповідно ворог, і енергетику, і лікарні, і інфраструктуру. І всі, хто приїжджає до міста Харкова, відмічає, що це найкраще, відверто, найкраще, найкомфортніше місто нашої, відповідно, країни. Ми маємо робити все можливе, щоб далі на наші території надходили інвестиції, да, і взяти ще відповідальність за цілу асоціацію прифронтових міст та регіонів, не лише Харківщини. Це важко. Це важко. Тому я закликаю вас, звичайно, підтримати цю ініціативу і допомагати, знову ж таки, тому що, ну, одній людині навіть такі, ну, це важко зробити.